Холодний запуск. Спочатку трохи заводимо на глушилки, щоб трохи масла розкидало. Така прекрасна у нас зима, випало багато снігу. І в таку погоду, як правило, появляється робота для трактора. По-любому хтось кудись заїде, десь не виїде і приходиться заводити трактор в мороз. Ну, гріємо, правда, гріємо. Є подогріватель, гріємо, не мучаємо техніку, підігріли і потім тільки заводимо.